Після того, як заклади отримали листи про те, що платні послуги також обов'язково необхідно вносити до електронної системи, до нас все частіше почали звертатися із запитом, як же саме це робити через медичну інформаційну систему «Медінфосервіс». Тут дуже важливо зрозуміти, що платні послуги, ті, які пацієнт сплатив, чи ті, які, наприклад, там медогляди, де організація сплатила за пацієнта, не повинні бути продубльовані оплатою від Національної служби здоров'я України. Відповідно, вони мають бути внесені за певними правилами, які описані в листі, який надіслала Національна служба здоров'я України на заклади. Відповідно, тут є дві можливі схеми внесення таких записів до електронної системи. Перша – це через відмітку у взаємодії про паперове направлення. І тут ми з свого боку дещо спростили для вас процес внесення інформації. Давайте коротко розглянемо, як це працює. Ви просто створюєте новий візит. Далі ось тут є у нас кнопка «Додати паперове направлення». Тут потрібно заповнити параметри, але якщо це платна послуга, ви просто відмічаєте галочкою «Платна послуга», і система автоматично заповнює вам параметри, які потрібно передати до електронної системи. Ви лише зберігаєте, заповнюєте діагноз, заповнюєте послугу, наприклад, там консультацію чи діагностичний звіт, і реєструєте цей запис в електронній системі. І таким чином він не буде продубльований оплатою від ен ес зе у. Другий варіант – це коли у вас є електронне направлення. Таке електронне направлення має бути виписано за програмою «Інші джерела фінансування». Якщо це направлення виписали за програмою медичних гарантій, ви завжди можете це змінити при прийнятті направлення в роботу. Як це працює? Ви заходите в управління направленнями, вводите номер направлення. Далі натискаєте «Отримати», обираєте потрібне направлення, і коли обираєте «Прийняти в роботу», ось тут у вас обрана програма державних фінансових гарантій. Вам треба обрати інші джерела фінансування медичного обслуговування і прийняти таке направлення в роботу. Після опрацювання такого направлення оплата від ен ес зе у за такий випадок здійснена не буде. Якщо ж випадково вийшло так, що ви внесли запис, який було оплачено пацієнтом до електронної системи за правилами, які будуть оплачені за програмою медичних гарантій, вам такий запис необхідно передати на сайт форми нуль шістдесят шість, як такий, який потрібно виключити із оплати.